Група з 38 жінок з кількох країн Центральної Америки прибула до Мексики, аби дізнатися про долю своїх дітей, які зникли безвісті. Нелегальні мігранти з таких країн, як Панама, Нікарагуа і Гондурас, вирушають до Мексики, аби через її територію потрапити до Сполучених Штатів. Ця подорож є надзвичайно довгою, тяжкою і часто смертельно небезпечною.
Es pesado. Yo ya es segunda vez que vengo.
Щороку тисячі центральноамериканців ризикують життям, аби втекти від безробіття і бідності в себе вдома.
Con qué, que quisiéramos saber
Ми обурені, ми хочемо знати, що відбувається, каже одна нікарагуанська жінка. Усі люди, які потрапляють сюди, діти своїх матерів. Не можна так ставитися до мігрантів.
tratan así al inmigrante.
México es la
Ганьба Мексиці – це країна, де до мігрантів ставляться гірше, ніж будь-де. Це має змінитися.
trata a los migrantes del mundo.
Mi esperanza es encontrar.
Жінки планують об'їхати 14 мексиканських штатів. Їхній маршрут складе 4600 кілометрів. Аби потрапити до США, нелегальні мігранти стрибають у вагони вантажних потягів, часто коли ті рухаються. У багатьох випадках це призводить до смерті або каліцтва.